Дивитися суспільне Черкаси, Підписуйтеся на суспільне Черкаси у соцмережах. Усе у десятки, а іноді й сотні тисяч гривень до основної зарплати у вигляді пенсій. Це все декларують посадовці різних рівнів. Щоправда, у деклараціях не зазначається, який саме від пенсії вони отримують чи по інвалідності, приміром, чи за вислугу років. Це все ми вирішили з'ясувати. Визначили кілька структур, де у керівництва найбільші пенсії. Але спершу історія пенсіонера із реальною інвалідністю, який він здобув, захищаючи країну. Четверта мобільність. Протез. Тобто, якщо ти там вдома сидиш, нічого, ну якби нічим не займаєш, то там третя мобільність. Бо чим лучший протез, ну дорожчий, тим що ходиш. Це Сергій Прятка. Сьогодні він депутат міськради, активний учасник ветеранських рухів, член збірної команди України ігри нескорених. А в січні 2015-го Сергій пішов боронити країну. Розказує його служба, закінчилася у лютому 2017-го. В нас в машину залетіла противотанкова ракета. На жаль, медсестра, яка з боку сиділа, загинула У мене одірвало ногу. Ну, право мені одрізало, де зараз протез, а ліву мені подробило, поламало. Лікування після поранення тривало рік, розказує чоловік. тому отримав першу групу інвалідності. Ну, дали мені на рік групу, а потім через рік я знову проходив лікарів 3 городській, і потім знову на МСЕК. І потім мені визвав мене голова МСЕК обласного і сказав: Каже, тобі треба змиритися. Я кажу, чим мені треба смиритися? Він каже, у вас буде пожиттєва група інвалідності. А я йому такий з насмішкою кажу: а ви що надіяли, що мене ті ноги подростають, і назад. Попри публічність і мандату міськраді, розказує Сергій Прядка. Він безробітний. каже, людям із інвалідністю влаштуватися на роботу вкрай складно. У мене зараз пенсія квінваліда війни 21 тисяча. З учотом, що там у мене є медалі державні нагороди, які теж додають там копійки, ваше можна сказати. Чверть цих коштів, щомісяця йде на лікування, каже Сергій. Тому оприлюднення інформації про пенсії посадовців його обурила. Ну я знав, що вони всі інваліди, блін, на жаль, але я не знав, які там суми. Це просто смішно, коли. У мене інваліда першої групи, який ну, захищав країну е, пен, е, в рік пенсія, там 200 тисяч, ну, ну да, 200, 230, не пам'ятаю, чи 220 тисяч. І тут 700-800 тисяч у рік, це просто, з учетом, що вони ще працюють. Черкаська обласна прокуратура на другому місці після Хмельницької за кількістю пенсіонерів у штаті. Із 215 прокурорів 60 отримують такі доплати до зарплати. Це майже 27,5%. Про це свідчать результати службового розслідування, оприлюднені офісом генерального прокурора 23 жовтня. Після поширення інформації про свої доходи очільниця управління 42-річна Катерина Шевцова написала заяву на звільнення. В органах прокуратури вона працює з 2004 року. Будувати кар'єру почала у Харкові. Рік тому наказом генерального прокурора очолила Черкаську обласну прокуратуру. Згідно із декларацією, яку прокурорка подала за минулий рік. Вона отримала зарплату у Харківській обласній прокуратурі 1 мільйон 200 тисяч 990 гривень. У Вінницькій обласній 549 тисяч 590 гривень. І у Черкаській обласній прокуратурі 507 тисяч 207 гривень. Сумуємо – 2 мільйони 257 тисяч 787 гривень і додатково 785 тисяч 435 гривень пенсії. У самому пенсійному фонді області увесь керівний склад, а це начальник та четверо його заступників – пенсіонери. 41-річний начальник головного управління пенсійного фонду України у Черкаській області Олександр Супряга за минулий рік отримав понад 85 тисяч гривень пенсії та 696 тисяч 733 гривні зарплати. Перша заступниця Олександра Супряги, 57-річна Світлана Зінник, за минулий рік отримала 250 тисяч гривень пенсії та понад 468 тисяч гривень заробітної плати. 40-річний заступник начальника Віталій Таран отримав 70 тисяч гривень пенсійних виплат та понад 621 тисячу гривень зарплатні. У Черкаській мерії працює понад три сотні пенсіонерів, розказує міський голова Анатолій Бондаренко. За його словами, більшість із них отримують виплати по 20-30 років. Зрозуміло, що е, потрібно перевірити е, тих людей, які отримали інвалідність і отримали документи під час повномасштабного вторгнення. Е, відповідно, що після цього отримання отримали якусь відсрочку від мобілізації, я вам скажу, що цим повинні займатися правоохоронні органи. Я закликаю. Також всіх людей, які отримали повторно пройти відповідні рішення в ВЛК, чи як там називається у нас у декларації Анатолія Бондаренка у графі доходи і подарунки вказані різні суми, але зосереджуємося на тих пунктах, які нас цікавлять цього разу. Дохід на основному місці роботи 1 мільйон 436 тисяч 150 гривень. Пенсійні виплати відсутні. Я вам скажу так, що напевне вже кількість людей, які отримують і пенсію, і працюють, їх потрібно зменшувати. Спецзаклад, де визначають групу інвалідності, її причину та відсоток непрацездатності. Таке визначення своєї діяльності дає Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи або МСЕК на своєму офіційному сайті. Його очільниця Наталія Масенко за минулий рік задекларувала 430 тисяч 117 гривень зарплати та 90 тисяч 390 гривень пенсії. У своїй структурі МСЕК має дві обласні, п'ять спеціалізованих, а також чотири міжрайонних медико-соціальних експертних комісій загального профілю. Відтак, всього 11 МСЕК. Штатна чисельність закладу 112 посад. МСЕК це комунальний заклад, який перебуває на балансі обласної ради. Голова обласної ради Анатолій Підгорний – теж працюючий пенсіонер. За минулий рік він заробив 1 мільйон 119 тисяч 155 гривень зарплати і отримав 77 тисяч 471 гривню пенсії. Ми направили запити до всіх згаданих у цьому матеріалі інстанцій. Першу відповідь отримали від прокуратури за два дні до того, як її керівниця написала заяву на звільнення. Пенсія керівного складу відомства телефоном прокоментувала його речниця Світлана Чубенко. У керівника Черкаської обласної прокуратури Катерина Шевцової і та її заступників немає інвалідності будь-яких груп. Наказом Генерального прокурора розпочато службове розслідування та збір інформації по всіх областях України щодо наявності інвалідності у прокурорів усіх рівнів. Черкаською обласною прокуратурою зібрані всі дані стосовно прокурорів, які мають статус особи з інвалідністю. 97% з них отримали його до початку повномасштабного вторгнення РФ. Катерина Шевцова отримує пенсію за вислугою років. Наступними були письмові роз'яснення стосовно пенсії голови обласної ради. За інформацією прес-служби облради, Анатолій Підгорний інвалідність отримав у 2012 році. Перед цим переніс дві складні операції і пройшов практично два роки реабілітації. Має всі відповідні документи та випуски із різних приватних та державних лікарень, де весь цей час лікувався. Чіткої відповіді від пенсійного фонду на питання на яких підставах його керівний склад отримує пенсії. Ми не отримали. Слухайте самі. Супряга Олександр Петрович, зінник Світлана Миколаївна та ран Віталій Юрійович, хилик Тетяна Петрівна, семи з Миколи Іванович перебувають на обліку у головному управлінні як отримувачі пенсії. Пенсії призначені відповідно до норм закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та закону України про державну службу. Найбільше питань містив наш інформаційний запит ОМСЕК. Але відповідь на нього ми так і не отримали. Зв'язатися пробували і телефоном теж не вийшло. Тому прийшли сюди ногами. Його очільниця Наталія Масенко до нас вийшла, але спілкуватися категорично відмовилася. Запевняла, що запит від суспільного не отримувала. Знімати у закладі заборонила, мовляв, у них працюють правоохоронці. Згідно з указом президента, до кінця цього року мсеки мають ліквідувати. Кабмін затвердив програму протидії корупції та іншим порушенням секів, одним із пунктів якої є створення робочої групи для перегляду рішень, які ухвалювали медико-соціальні експертні комісії, зокрема щодо посадовців. Вона діє при державному науково-дослідному інституті медико-соціальних проблем інвалідності МОЗ України. Очолила цю комісію Інна Ханюкова. Ми перевіряємо відповідність діагнозів, Об'єктивним даним, які вказані у картах, і їх відповідність критеріям встановлення тої або іншої групи інвалідності. Якщо вони не відповідають цим критеріям, ми цих осіб будемо викликати до інституту і проводити очне обстеження. Якщо це підтвердиться, ми будемо скасовувати юрист центру протидії корупції Роман Колюхов каже: від ліквідації МСЕК нічого не зміниться. Якщо цю інституцію інакше назвуть і до неї увійдуть ті самі люди для того, щоб хоч щось змінити, потрібно провести дійсно системну реформу. Це означає, що необхідно максимально цифровізувати цей процес від початку і до кінця, і знеособити, знеособити персональні дані, тобто щоб ті люди, які приймають рішення про надання певної групи інвалідності, бачили би набір даних, але не бачили би хто з. Саме ця людина, яка подала ці документи, це мінімізує е, ризики, і, е, крім того, це забезпечить е, певний цифровий слід на кожному етапі прийняття цього рішення, і е, відповідно в будь-якому разі можна буде верифікувати кожне із прийнятих рішень і перевірити від початку і до кінця. У Нас є знаєте, єс люди з інвалідністю, а є просто інваліди.